Нові заяви щодо поставок F-16 в Україну можуть пролунати вже наступного тижня під час саміту НАТО у Вашингтоні. Про це повідомив високопоставлений чиновник адміністрації Сполучених Штатів. Він додав, що Америка вже понад рік готує українських пілотів для цих винищувачів.
У держави-агресорки Росії стало учетверо менше літаків МіГ. Їх окупанти використовують як носіїв аеробалістичних ракет «Кинжал» та в якості перехоплювачів. Про це пише український військовий портал Defense Express. За даними аналітиків, з 1975 по 1994 роки Росія виробила 519 мігів усіх модифікацій. Натомість, за даними щорічного видання The Military Balance 2023, торік Росія мала лише 129 літаків. Defense Express вказує, що до 50 мігів Росія віддала Казахстану. Решта могла просто вийти з ладу через недбалість та нехлюйство у російській армії.
Ну, зокрема, аналітики знайшли інтерв'ю одного з російських авіамеханіків, який розповідав про летовище в Амдермі. Це на півночі Росії. За його словами, підрозділи з мігами відносили до спецназу сил протиповітряної оборони, але укриттів для них не будували. Мовляв, навіщо на висоті літак все рівно має справу з нижчими температурами, аніж на землі. А в разі будь-якої поломки все списували на заводський брак і відправляли на завод на ремонт.
З нами на прямому зв'язку зараз Богдан ДОЛІНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Богдане, от якраз от цікава новина, так, що вичерпуються запаси мігів Російської Федерації, але ми завжди повинні розуміти, наскільки вони вичерпні, ці запаси, так, і з якою кількістю літаків Російська Федерація заходила в повномасштабне вторгнення, і наскільки ефективно вона зараз може використовувати те, що в неї є.
Да, дивіться, стосовно кількості літаків, насправді Росія і до початку повномасштабного вторгнення, в принципі, на сьогоднішній день має достатньо великий авіапарк. Ось, якщо говорити безпосередньо про ту кількість літаків, яка залучалася на початку повномасштабного вторгнення, тобто мова йшла про те, що це було там близько 1370, 1500 машин. Тобто це загальний склад військово-повітряних сил Російської Федерації. Якщо говорити саме про Міги-29, то загалом їх частка складала там трохи менше, ніж 300 машин. Ось, зрозуміло, що частину вони якісь втрачали, частина, можливо, була не в тому кондиційному стані, тобто все ж таки необхідно розуміти, що як мінімум 50, а можливо навіть і більше відсотків цих машин все ж таки були здатні виконувати завдання. Крім того, крім безпосередньо Мігів 29, росіяни також мають різні модифікації Мігів 31, і їх кількість налічувалась порядка 131 машини. Ось, але, звісно, вони І протягом 22-23 років також отримували певну кількість літаків, але переважно мова йшла, звісно, про, як правило, лінійку Су, тобто це Су-30, Су-34 тощо, також Су-35, але їх кількість вимірювалася одиницями і загальна кількість там не перевищувала декілька десятків одиниць.
Як зараз з цим справи? Тому що поновити такий потенціал втрачений важко, тим більше, коли Росія використовує щодня ще більше авіації і взагалі промисловий комплекс поновити зараз складно. Чи навпаки ні, пане Богдане?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день будувати нові літаки росіянам достатньо складно, тому що якщо ми говоримо саме про сучасну лінійку, тобто починаючи від Су-30 і більш новіші моделі, то вони, як правило, мають компоненти із західними комплектуючими. На сьогоднішній день достатньо складно такі техніку росіянам створювати або навіть ремонтувати. Але залишається достатньо велика кількість ще старих машин, таких як Су-24, Су-25, Су-27, ті самі Міги-29, хоча частина з них і не перебуває в льотному стані, але вони є фактично певним таким запасом запчастин, який дозволяє інші літаки ремонтувати, підтримувати їх, обслуговувати. І, звісно, очікувати, що Росії закінчиться авіаційна техніка, ну, на жаль, не доводиться, тому що їх залишається достатньо велика кількість. З іншої сторони, що сучасної техніки, швидше за все, все ж таки буде певний дефіцит з однієї сторони, з іншої сторони, більш критична не стільки сама техніка, скільки безпосередньо сам льотний склад. Тобто мова йде про пілотів, тобто їхні кращі пілоти вже були знищені. На сьогоднішній день залишаються вже ті пілоти, або які донавчаються, або переважно ті пілоти, які там мають певний страх літати, відповідно, вони не можуть виконувати достатньо складних авіаційних завдань.
Я зараз трошки зіронізую, але навчитися літати на Су чи Мігові російському пілоту, мабуть, для цього не потрібно 1,5 роки і знання іноземної мови. Так, тобто от, якраз поновлення фахового цього потенціалу, наскільки воно швидко може відбуватися?
Ну, дивіться, маємо пам'ятати, що все ж таки більшість пілотів цивільної авіації Російської Федерації це, як правило, є колишні військові пілоти, тому що вартість навчання достатньо висока, і багато пілотів отримали базовий наліт годин саме будучи військовими, а потім фактично звільнялися з Збройних сил Російської Федерації, переходили в цивільні авіаперевезення. Ось тому завжди залишається ймовірність, що частину цих пілотів просто примусово будуть знімати з рейсів і саджати на військові літаки назад. Там за буквально від декількох місяців там до півроку можна фактично більшу частину цих пілотів або повернути назад на ці літаки, або безпосередньо їх донавчити на ті типи техніки, які необхідно експлуатувати. Звісно, це будуть не ті пілоти, які мають Умовно кажучи, пілоти першого класу, які мають велику кількість наліт години, великий досвід, але при цьому вони зможуть виконувати певні завдання, і, звісно, це може бути теж певною проблемою для нас.
Зараз важливе повідомлення стосовно розповсюдження повітряних тривог. Увага на екран. Зараз з'явиться карта. В нас додаткова повітряна тривога оголошена на Сумщині. Згідно повідомлення повітряних сил Збройних сил України, існує загроза застосування ударних БПЛА. Також зберігається небезпека для Харківщини і Донецької області. Будьте дуже уважні і, будь ласка, перебувайте в об'єктах укриття. І якщо дозволите, пане Богдане, ще от я хочу додати до цієї теми перенавчання російських пілотів. Чи знаєте ви про випадки, коли цивільних пілотів пересаджували на воєнні ці міги? Чи фіксувалися такі випадки вже?
Ну, дивіться, станом на сьогодні мені принаймні такі випадки невідомі, ось, але можливо такі факти були, і просто їх, як правило, не афішують, тому що, в принципі, ми пам'ятаємо, ще протягом 22-го року певна частина російських пілотів покинула Російську Федерацію і почала працювати в іноземних авіакомпаніях. Як правило, мова йде про авіакомпанії Близького Сходу, Азії, тому що там і заробітна плата дещо вища, і, в принципі, пілоти – це такий глобальний персонал, який може працювати, в принципі, майже в будь-якій країні світу, тому що їм необхідно знати процедури польотів по більшості країн світу, їм необхідно мати достатньо високий рівень володіння англійською мовою, і це, звісно, відкриває багато дверей. Як правило, в умовах, хто не може покинути внутрішній російський авіаційний ринок, мова йде про тих пілотів, які не опанували іноземну мову, тобто це, як правило, ті пілоти, які раніше літали лише на регіональних авіалініях, і вони фактично не розвивалися і не донавчалися для того, щоб стати більш конкурентними на світовому ринку.
Про F-16 ще згадаємо. Поставки F-16 також будуть обговорюватися на саміті у Вашингтоні. Це, власне, можливо буде ще один крок, який наблизить те, щоб наша країна нарешті отримала ці винищувачі, цю техніку. Ми вже багато говорили про те, чи готова українська інфраструктура до того, щоб приймати ці літаки. От як ви думаєте, пане Богдане, від чого зараз іще залежить те, чи можемо ми отримувати ці винищувачі найближчим часом?
Ну, в першу чергу ми розуміємо, що є декілька складових, тобто це перша складова, тобто людський капітал, і ми розуміємо, що в принципі він до певного рівня вже підготовлений, мова йде про льотний склад, про наземних інженерів, які будуть ці літаки обслуговувати, а також здійснювати їх регламентні роботи, огляди, завантаження боєкомплекту. Ось друга важлива складова – це, звісно, підготовка інфраструктури. Про це вже достатньо багато було сказано, і швидше за все ми бачимо, що деякі летовища стають на сьогоднішній день достатньо частою ціллю ворога, і це може свідчити про те, що ці летовища ворог розглядає як ті, де можуть базуватися в майбутньому літаки F-16 та інфраструктура для них, тому що літак сам по собі він вимагає достатньо велику кількість інфраструктури, пов'язаної з його наземним обслуговуванням, певні різні механізми, певні обладнання, в тому числі склади запасних частин. І третя, напевно, одна з ключових складових – це, звісно, так званий безпековий фактор, тобто можливість забезпечити захист тієї критичної інфраструктури для цих літаків, а також безпосередньо самих повітряних суден. Ось ми бачимо, що достатньо активно йдуть мову про передачу додаткових систем протиповітряної оборони, в тому числі і установок «Петріот», і, можливо, це також є одним із елементів майбутнього розгортання і підготовки інфраструктури, в тому числі безпекової, для експлуатації цих літаків. Адже якщо ми говоримо про F-16, то і так званий бойовий радіус, він складає близько 500 кілометрів. Тобто ми розуміємо, що ці літаки, як правило, мають базуватися на відстані там близько 500 кілометрів від тих місць, де будуть виконувати завдання. Звісно, є технологія базування на більш віддалених аеродромах, але це тоді вимагатиме достатньо додаткових складних заходів, пов'язаних зі створенням так званих аеродромів підскоку, тобто де ці літаки будуть вже перед виконанням завдання здійснювати посадку, черговий огляд, дозавантажувати боєкомплект, дозаправляти паливні баки і далі летіти виконувати завдання. Але така додаткова посадка технічна, вона все ж таки має певні ризики, в тому числі ризики пошкодження або завдання удару по цим літакам на землі, тому що, як правило, такі аеродроми підскоку достатньо близько від лінії фронту або від кордону з Російською Федерацією можуть знаходитись.
Так, ми чули також риторику про те, що певні літаки F-16 можуть залишатися навіть на території інших країн, допоки вони не знадобляться в Україні, знову ж таки для безпеки і для того, щоб їх зберегти цілими для виконання певних завдань. Але тут точно ми з вами згодні, пане Богдане, що питання риторики стосовно неготовності наших військових, стосовно незнання мови, стосовно того, що наші військові ще мають вчитися руками-руками, точно вже не діє, тому що ми показали надзвичайні результати і в цьому величезний плюс. Спасибі вам, дякуємо.
Дякуємо вам, пане Богдане.
Богдан ДОЛІНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на зв'язку.